Павлін золотий, виконаний в такому крутому е, виконанні, можна так сказати. Дивіться, він зроблений на двох рівнях. Тобто ота ветка, яка в посрібленні, вона заглиблена всередину. Е, ось оцей, я не знаю, як назвати, що це, якісь ростіння, гранати чи щось схоже на таке. Теж на другому рівні. І сам павлін виконаний в позолоті з ювелірною емалями, камінчиками Сваровські на іншому рівні. Потім основа внизу це бархат такий, е, і зроблений розсип розсип камінчики. Оформлено це все гарну рамку та прикрашено склом. Класний подарунок буде для жінки, можливо, і не тільки для жінки, для дому, е, для офісу. Круто буде виглядати, і це приємно дарувати, тому що це запам'ятається. Це не стандартний подарунок якоїсь надрукованої картинки. Тобто, ну, все-таки ручна робота, вона завжди цінилася е- і прикрасить ваш, ваш простір. Сайт Exclusive крапка com, у нас великий вибір таких речей, е, не дешевих, але ем, унікальних. Звертайтесь, ми швидко доставимо.